Привіт! Зараз будемо робити пудинг чіа. Я роблю його дуже часто, мої всі полюбляють. Отже, нам потрібно, так як у нас 3 члени сім'ї, нам потрібно 3 баночки. От ми зразу їх відкриємо. У мене були всі такі 3, але лишилась одна, побилися, на жаль. Так, потім нам потрібні самі семена чиа. Так. Мед. І можна на йогурті робити, можна на ряженці, можна на кефірі, на чому завгодно. Отже, з чого ми починаємо? Це дуже смачно робити або на сніданок, або на вечерю. Я роблю зазвичай на сніданок. Отже, насипаємо по одній столовій ложці наших насіння чіа в баночки. Ось ще ж ягоди заморожені у мене ця лохина, можна банан. Я коли що є, тоді те й використовую. Тепер наливаємо йогурт. Я буду робити ось у мене на цьому, на персиковому йогурті і на полуничному. В одну ось баночку я вилью персиковий йогурт. Так. Ага, сюди в дві налью полуничний. Так, наливаємо. Тепер потрібно це все розмішати гарно. Так, як працює, що на кисломолочці взагалі семена чиа от готують пудинги на кисломолочні. І, значить, вони розбухають, якщо ви на вечір робите, то робіть зранку, якщо ви робите на ранок, то робіть ввечері. Так, отже, перемішуємо наші семена чіа з йогуртом. Так, і третю баночку. Вони осідають на дно, тому гарніше, краще дно дуже гарно перемішувати.
Тепер беремо, можна мед класти, можна ні, я мед кладу. Беремо, кладемо по ложці меду. Так як мед це теж, це не тільки солодке, це корисне, це всі знають. От, і сюди ложечку. Тепер я кладу ягодки зверху наші. І за бажанням ще можна посипати какао. Все, накриваємо кришечками і ставимо, якщо зранку, то до вечора, якщо вечором робити, то до ранку. Хай воно в нас набухає і потім уже смакується.